Завершується перший місяць осені. На цьому місці ряд колібрі був. Дуже вони масовано і дружно віддали врожай, що ми колібрі вже прибрали. Подивіться коротенько, як виглядала колібрі під час плодоношення. Гарний томат, нам дуже сподобався. Трішки залишилось тут ще бінігари. Ми поступово збираємо з бінігари по необхідності плоди для вживання в їжу. Це також сливка жовтоплідна. І посадили два кущики огірка. Це огірок, сорт, якщо казати, давно вже всім відомий. Я впевнений, багато хто з вас його вирощував також. Це Амур. В двохтисячному році вперше ми його висаджували. І ось двадцять чотири роки по тому ми не відмовляємось, тому що це чудовий гібрид огірка. Дивіться, як він виглядає на другому обороті. Це перший врожай буде, ми його не підживлюємо, тому і залишаємо, дивіться, пасинки, вони тоненькі. Треба підживити, звісно, двадцяточкою чи чимось ще таким універсальним, щоб він набирав масу зелену, але вже, чесно кажучи, теж не дуже хочеться. І зверніть увагу, ось так поникли листя. Це від того, що ми чотири дні не були на дачі, дах над тепличкою не давав, ну, в общем, все підсохло. Було спекотно, вітряно, повівітрювало. Зараз ми його полили, але ось все одно таке є. Нічого страшного. Давайте ще подивимося ось на другому кущику. Є що подивитись, ну, вам, а мені є що трішки показати, як чудово виглядають навіть старі, точніше, давно відомі гібриди, як вони можуть плодоносити. Це самозапильний огірок. А мені, до речі, в Інстаграм нещодавно писали і питали, чому у нас немає зав'язів, чому огірок у відкритому ґрунті у нас не плодоносить, багато цвіту. Я питав, чи самозапильний, ні, бджолозапильний. Так ось, друзі, ми від бджолозапильних огірків, я вам чесно хочу сказати, відмовилися вже років, ну, цать. Тому що, тому що немає проблем з зав'язуванням, бачите, воно ще маленьке. Ось і огірок скине, мені, мені так здається. Чому? Тому що йому сил не вистачить, тоненьке стебло, його треба було живити раніше, а зараз, бачите, плодове навантаження, воно висмоктує з нього все. Зараз зберемо, давайте разом з вами і зберемо. До речі, я думаю, що можуть бути питання, коли ми сіяли ці огірки на висаджування. Спеціально до цього відео знайшов горщик, в який ми сіяли насіння, Амур. двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року ми сіяли ось ці рослинки. І ось зараз Всередині вересня ми збираємо з нього врожай. Не знаю, можливо, там пару огірочків ми вже збирали, але будемо вважати, що це все ж таки перший врожай. Дивлячись на те, що здорове листя, ну трішки так воно сонечком пригничене, підсохло, зараз воно відновиться все, тому що полили. Але здорове листя, я думаю, місяць, півтора місяця до другої половини жовтня ми будемо мати врожай огірочків свіженьких, своїх, без навіть без підживлень. Хоча, якщо грамотно робити підживлення, нічого в тому страшного немає. І, скоріш за все, доведеться його підживити. А ось обробляти ми, скоріш за все, їх не будемо. О, стоїть у нас тут така пастка. Ці пастки дуже гарно себе зарекомендували у нас в цьому році. Бачите, ну, мухи, а там і білокрилка бувала, і комахи різні. Таке, вона липка, ай, пальці прилипли. Ось, друзі, що зараз у нас росте, що зараз у нас знаходиться в нашій тепличці. І наостанок хотів, друзі, якщо хочете вирощувати в своїх теплицях чи у відкритому ґрунті найкращі сорти огірків, томатів, перцю з якісного професійного насіння в дрібній упаковці, я посилання залишу в описі під цим відео. Вже повністю все є в наявності у Тетяни Вікторівни, де я купую все насіння для себе на дачу. І цей амур звідти, ну і все, що ми вирощували і будемо вирощувати в наступному році, я замовляю саме у Тетяни Вікторівни. Гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.